Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє співзвучні префікси і прийменники. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо будову слова, віртуально побуваємо в Німеччині, познайомимося з німецькими школярами. Отже, запишіть, будь ласка, сьоме жовтня, нижче, класна робота. Прочитаємо з вами словосполучення, нагадаємо гаджикові, до якої частини мови вони належать виділені слова. Що ми знаємо про цю частину мови? Розмовляти з друзями, покладатися на друзів, приготувати для друзів, зайти до друзів, дізнатися від друзів, побувати в друзів. З, на, для, до, від, в – це у нас прийменники. Наступна вправа. Нам потрібно з вами записати словосполучення, за потреби скористатися правилом, підкреслити прийменники, позначити співзвучні з ним префікси. Побігти по дорозі, побігти разом по дорозі окремо, зліпити з пластиліну, зліпити разом з пластиліну окремо, відпливти від берега, відпливти разом від берега окремо, влучити в мішень, влучити разом в мішень окремо, наклеїти на папір, наклеїти разом на папір окремо, доїхати до площі, доїхати разом до площі окремо. Отже, запишемо вправа два і позначимо. Так, пишемо побігти по дорозі. Так, хвилиночку. Побігти по дорозі і побігти по префікс, підкреслили по. Зліпити з пластиліну з префікс і з прийменника, з пластиліну. Відпливти від берега, від префікс, від прийменник. Влучити в мішень, влучити в префікс, в прийменник. Наклеїти на папір на префікс, на прийменник. Доїхати до площі, до префікс, до прийменник. Отже, пишемо побігти по дорозі, зліпити з пластиліну, відпливти від берега, влучити в мішень, Наклеїти на папір. Доїхати до площі. Отже, префікс – це частина слова, його пишемо ми разом зі словом. Прийменник – це частина мови, прийменники пишемо окремо від інших слів. Між прийменником наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, за дерево, за високе дерево. Прийменники ніколи не стоять перед дієсловами, наприклад, заходити, приїхати. Еріка і Ганс розповіли про улюблену страву німців. Дізнайтеся про неї, розкривши дужки. У німців є улюблена страва – баварські ковбаски. Це відварені сосиски білого кольору. Їх готують тільки з натуральних продуктів. До них не додають ніяких хімічних добавок і барвників. Отже, у німців окремо, улюблена разом, відварені разом, з натуральних окремо, до них окремо додають разом. Отже, запишемо вправа три і запишемо з вами текст. У німців є улюблена страва баварські ковбаски. Наступне. Це відварені сосиски білого кольору. Наступне. Їх готують тільки з натуральних продуктів.
Далі до них не додають ніяких хімічних добавок і барвників. Так, добре. Яку національну українську страву ти порадиш скуштувати німецьким школярам? Так, от що ми можемо? Вареники, борщ, галушки, узвар. Моя улюблена страва – вареники. Вареники з м'ясом, вишнею, капустою, сиром, картоплею, з будь-якою начинкою. Я обожнюю. Своїм друзям з Німеччини запропоную саме їх. Вареники – це один із символів української національної кухні. І відгадайте загадку родзинки. Хліб німецькою мовою Brot, а масло – Butter. Як звучить німецьке слово хліб з маслом? Бутерброд. І бачимо, які різні кольорові, яскраві бутерброди можна з вами зробити. Прочитаємо повідомлення щебетунчика. Випишемо з нього слова з префіксами та позначимо їх. Всесвітнє визнання, захоплення і щиру дитячу любов завоювали німецькі казкарі Якоб і Вільгельм Грімм. Білосніжка, бременські музиканти, горщик каші, золота гуска. Ці причудові історії прочитали діти багатьох країн світу. Визнання, завоювали, далі пречудові, прочитали, захоплення, всесвітнє. Отже, все префікс, визнання ви, захоплення за, завоювали за, причудові пре, прочитали про. Отже, записали вправа сім і записали наші слова, не забудьте позначити префікси. Пишемо всесвітнє, далі визнання, захоплення, далі завоювали, далі пречудові, Прочитали. Та всюди, будь ласка, позначте префікси. Так, отже, роз... пригадаємо з вами, які казки братів Грімм нам відомі. Золота гуска, Білосніжка, пані Метелиця, Хлопчик-мізинчик, Бременські музиканти. Це що у нас кадр з якого мультфільму? З Білосніжка. А це у нас Бременські музиканти. Отже, будь ласка, запишіть домашнє завдання, сторінка двадцять дев'ять, вправа десять. Прочитайте уривок з казки «Стоптані черевички», спишіть виділену частинку, розкривши дужки, та позначте префікси і підкресліть прийменники. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!